ГарбузоваВідпустка. Восени миша Кукурбіта влаштовує собі гарбузову відпустку. Вона тюпцем вибігає на город і пильно видивляється годящий гарбуз. Пузатий, вусатий та апетитний. Кукурбіта складає валізку і викочує з нірки піч на колесах зі всіляким кухонним начинням. У понеділок Кукурбіта готує гарбузову кашу. У вівторок суп-пюре. Середа – день для гарбузових оладок, а четвер – для духмяної запіканки. У п'ятницю можна поласувати гарбузовим пляцком, а в суботу напекти млинців. Неділя – час варити солодке гарбузове варення і збиратися додому. Кукіблива Кукурбіта не забуде й про гарбузове насіння. Гірка собі на зиму, купка родичам на гостинці, жменька засіяти навесні для нових гарбузів і відпусток. Меню на відпустку. Понеділок – гарбузова каша. Вівторок – суп-пюре. Середа – гарбузові оладки. Четвер – запіканка. П'ятниця – пляцок. Субота – млинці. Неділя – варення. Смачного! Став вподобайку та підписуйся на канал.